Бажаю здоров'я. одинадцятого листопада на блокпосту в Конотопі, де нещодавно бусифіцирували триста громадян України і відправили на утилізацію, зупинили мене поліцейські. А я їхав у цивільному одязі. Зупинили, як положено, я кажу, законні підстави для перевірки документів. Сказав їм, що після Рівного, хлопці, до вас довіри ноль. Він щось давай пояснювати, що да, люди всі різні. Да, кажу, ваша служба скомпрометувала себе цілком, ну, повністю просто. Скомпрометувала, до вас довіри ноль. Якщо раніше там вона була десять, можливо, відсотків, по статистиці дванадцять, зараз ноль. Спілкуюся ж з поліцейським, поліцейський не представляється. Е- підлітає двохметрова така дура з пикою вдвічі більше, ніж мої, з наліпкою С Б У, екіпірована так, що під Бахмутом я не бачив такої екіпіровки ні в кого з хлопців. Е, підлітає, замахується М шістнадцять і каже, я стріляю, я рахую до трьох, виб... а, я считаю до трьох, вибиваю окно. Я йому кажу, перейдіть, будь ласка, на українську мову, згідно чинного законодавства. Він мені каже, раз, два, три, добре, відкривай двері, бо шкода машину. Шкода машину, відкриваю двері, поліцейському надаю документи, військовий квиток, а він у мене списаний весь чотирнадцятого року. Поліцейський разом з другим СБУшником, який ще на голову вище від того, стоять, зазирають документи, одночасно поліцейський пробиває по базі. Ніхто не представляється, на вимогу перейти на українську мову ігнорується Служба безпеки України, а по факту філіал Ф С Б. Ну, конкретно по цих діях, що вони там чинили, я стверджую, що це філіал Ф С Б, це ніяка Служба безпеки України. Е, значить, цей перший СБУшник, відкрить багажник. Я кажу, двох свідків, протокол огляду, і, будь ласка, оглядайте. Я щас сломаю замок. Ну, думаю, дебільно реально зламає замок. Откриваю багажник, там вона ж викинула запаску, там туди-сюди, зазирнула, все нормально. До речі, так шманають, знаєте, не глянули там ні по сідушках, бо там сховати можна було що завгодно, нічого. Знаєте, просто так, ну, якби фікція. От я завжди думав, ну, що вони на цих блокпостах роблять? А вони ж просто зашугують народ, не більше, не менше. Ніхто за цей час не представився, спілкувалися виключно кацапською, виключно з матами. І в цей час поліцейський мене пробиває по базі, каже всьому, що поруч стоїть, другому СБУшнику, він чистий, гортає е, військовий квиток, доходить там до кінця, де державні нагороди, показує йому, і після цього ці полі... е, СБУшники, а по факту ФСБшники взагалі, ну, скаженіють. Переходять виключно на отборну кацапську лайку. Я, коротше, забираю квиток, вони там мені щось погрожують, туди-сюди, кажу, ладно, розберемося. Їду В місце призначення по Конотопу, куди їхав, і спілкуюся там з жіночкою, в магазин заходжу. Вона мені каже, що ви такі білі? Я кажу, та дайте стаканчик водички. Вона дала мені стаканчик водички, я випив, вона каже, що сталося? Я їй розповів. Вона мені каже, мій син, мій син проїхав, каже, раніше, каже, воював в батальйоні, підполковник, зараз перевівся в Генеральний штаб. Так приїжджав, каже, на вихідних і каже, мама, нас же, каже, зливають. Нас в Генеральному штабі зливають. Розумієте чи ні? Я просто, чесно, дивіться, я не розумію, як з таким ставленням до своїх співгромадян, до таким ставленням до військовослужбовців, а Ес Бе У діє тільки строго по указівці Офісу Президента, і поводять вони себе так виключно по вказівці Офісу Президента. Я не знаю, як з таким відношенням до своїх співгромадян, розподілів фінансів, відношенням таких до військовослужбовців можна до ветерана АТО, ветерана ООС і діючого військовослужбовця. Як можна, як можна не то, що виграти війну, а як навіть зупинити можна кацапів. Ну це нонсенс. Тоді дивіться, зателефонував я ж зразу з блокпоста їхав, зателефонував сто два, повідомив це все на лінію сто два, попросив, кажу, пришліть патруль е- для написання заяви, туди-сюди. Ігнор. Повністю ігнор. Ну нічого, напишемо в Де Бе Ер, напишемо в прокуратуру, розумію, що зараз, можливо, ніякого у нас не буде шансу на те, щоб покарати негідників, але ж, але ж, влада міняється. І що буде далі, побачимо. Але цих товаришів зафіксуємо. Вам, панове мордаті двохметрові негідники, привіт. Ще побачимося на тому самому блокпосту. Я сподіваюся, ще поспілкуємося. Е- і дуже сподіваюся, що ми з вами ще поспілкуємося в прокуратурі відносно того, це як ви під час війни поводите себе, ну, нічим не краще, ніж кацапи. Як? Так що, товариство, об'єднуємося, гуртуємося. Е- не можна, де, знаєте, дехто каже, вибори не на часі. Я ж тільки задаю питання, а як з таким керівництвом держави збираєте взагалі щось виграти? Слава гідним!